Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. На Закарпатті зберігається штормове попередження. На території області синоптики прогнозують хмарно з проясненнями. Вночі та вранці сильні дощі, грози, місцями зливи, град. Під час, під час грози шквалисте посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На річках очікується підвищення рівнів води до півтора метри. У місцях проходження сильних злив можливе утворення селей. одинадцять нелегалів з неповнолітніми дітьми затримали прикордонники підрозділу «Ужгород». Невідомих осіб без документів прикордонники відслідкували за допомогою засобів тепловізійного спостереження та зупинили за вісімсот метрів до державного кордону зі Словаччиною. Серед правопорушників були двоє чоловіків, дві жінки та семеро неповнолітніх віком від одного до шістнадцяти років. Порушники повідомили, що вони громадяни Вірменії і у пошуках кращих умов життя намагались потрапити до Німеччини. Всі затримані почуваються добре. Особи мандрівників встановлюються після складання адміністративно-процесуальних документів. Їхню подальшу долю визначить суд. Чи можливо покласти край політичній корупції? На це та інші питання відповідали в Ужгороді. Експерти стверджують, більшість проблем починається саме з політичної корупції. Щоб її подолати, необхідно запровадити державне фінансування партій. Напередодні місцевих виборів це одне з найбільш актуальних питань. Деталі в наступному сюжеті.
Готуємось до виборів. Восени в Україні відбудуться місцеві вибори. Головне питання, яке активно обговорює громадськість – фінансування політичних партій.
Державне фінансування партій, я вважаю, що це необхідне для того, щоб перевести політику і в тому числі діяльність партій в професійне русло. Все, що робиться безкоштовно або на громадських засадах, це все аматорство.
Україна – одна з небагатьох країн Європи, де системи фінансування політичних партій не існує. Про її необхідність наголошують експерти.
п'ятдесят три відсотки країн світу а, в тій чи іншій мірі мають законодавство по державному фінансуванню політичних партій. Із країн Європейського Союзу усі мають, окрім Андори, Мальти, Білорусії, Молдови і Швейцарії.
Участь в круглому столі взяли студенти Ужгородського університету, які активно долучилися до дискусії. Мета заходу – роз'яснити необхідність реформи.
Державне фінансування партій має не лише плюси, як сьогодні більше, звичайно, обговорювалося плюсів, але має дуже багато нюансів, особливо в нашій державі.
В світі існує близько двадцять моделей фінансування політичних партій. Реформа забезпечить прозорість та підзвітність їх діяльності. На думку більшості експертів, це один з дієвих механізмів подолання політичної корупції.
Ужгородські фонтани без води. Незважаючи на те, що літо в розпалі, деякі фонтани досі в занедбаному стані та не працюють. Загалом в місті є з десяток таких об'єктів. Чотири з них перебувають на балансі міста. В департаменті міського господарства погоджуються, ремонтувати потрібно. І вже почали проводити, приводити до ладу фонтан на площі Поштовій. Наступним стане той, що розташований у сквері на розі трьох вулиць – Довженка, Крилова та Ракоці. Коли міські фонтани почнуть працювати, дізнавалася Анастасія Ножка.
Ось цей фонтан біля С Б У останній раз ремонтували кілька років тому. Зараз він у занедбаному стані. Проте надія є, скоро його відремонтують, кажуть у департаменті міського господарства. За цей фонтан ремонтники візьмуться після того, як приведуть до ладу той, що на площі Поштовій. Окрім цього фонтану на балансі міста перебувають ще два об'єкти – водойма в Альпінарії та фонтан на вулиці Гойди. Пану Миколі дев'яносто вісім років, шістдесят п'ять з них він проживає в Ужгороді. З ностальгією згадує, яким гарним був фонтан на Театральній площі, а от до сучасних ставиться скептично.
Але видите, цей построїли три роки тому назад, або скільки писали в газетах, що хтось поруйнував. Та най засадять глину та цвіти най засадять. Але і цвіти вже не садять у нашому городі.
На ремонт ужгородських фонтанів виділено п'ятдесят тисяч гривень. Роботи вже розпочались.
Фонтани в такому стані, що потребують ремонту. Ви знаєте, в прошлому році водограй ремонтували, робили воду, щоб вода не втікала, водозахисне покриття басейну. Він зараз працює, фонтан на площі Поштовій, теж за рік по ньому, ви бачили, і ходили люди.
Ще один комплекс фонтанів біля облмуздрамтеатру в Ужгороді вже кілька років у занедбаному стані. Він у приватній власності. Чи буде в ньому колись вода, невідомо. Будівництво одного з нових фонтанів на площі Народній призупинено. Головне завдання фонтанів – зволоження повітря. Зважаючи на спекотне літо, вони містянам вкрай необхідні.
Три кілометри вгору крутим схилом. І це тільки частина пішого маршруту, який доведеться подолати любителям гірського відпочинку, аби насолодитися красою гори Кременець, а разом з тим і панорамою одразу на три держави – Україну, Словаччину та Польщу. Новий туристичний маршрут представили працівники Ужанського національного природного парку. Кажуть, тепер відпочинок у горах як ніколи популярний, тому й намагаються шукати для туристів різні новинки.
Парк площею понад сорок тисяч гектарів. Тут, крім того, що особливо бережно ставляться до природи, пропонують туристам ще й десятки видів відпочинку. Це і зелений туризм, гірськолижні витяги, літні табори для дітей і ще десятки туристичних маршрутів, в тому числі і транскордонні.
Це є маршрут до гори Кремінець, яка є точкою дотику трьох країн – України, Словаччини і Польщі. Цей маршрут є унікальний тим, тому що він об'єднує три країни.
Вирушати до гори треба з села Стужиця, звідти до вершини близько десяти кілометрів. Частину маршруту туристам пропонують проїхати на авто ГАЗ шістдесят шість. Це чи не єдиний транспорт, що може подолати всі перешкоди на шляху до гори. За три кілометри до вершини – піша частина маршруту. Схил крутий, тому видертися до гори новачкам доволі важко.
Ну, важкувато з дітьми, <laughs> так якби самі були, було б легше. Ну, зато куча емоцій.
Працівники парку сподіваються, новий маршрут завоює свого прихильника. Тим паче цьогоріч в області побільшало туристів з України, яким в Ужанському парку пропонують відпочинок на різний смак.
Бах у будівлі Крупки. Поціновувачі класичної музики зібралися на благодійному концерті у будівлі Закарпатської ОДА. Незважаючи на офіційність споруди, архітектор Франтішек Крупка задумовував її і для світських раутів. Тому саме тут найкращий акустичний майданчик в Ужгороді. Приурочений захід до трьохсот тридцятиріччя від дня народження відомого композитора Йоганна Баха та сто тридцятиріччя чеського архітектора Крупки, який спроєктував будівлю. Побували на концерті і наші журналісти.
В очікуванні. Артисти камерного хору «Кантус» востаннє репетирують уривок композиції Йоганна Себастьяна Баха. Глядачі у вечірньому вбранні з нетерпінням чекають початку.
Такі концерти рідко бувають і ще в таких гарних умовах, так що це буде нам насолода.
Я думаю, що кожній людині потрібно до чогось високого, як кажуть, доторкнутися, а коли побуваєш на концерті Кантуса, це кожен день, кожен раз е, свято.
Львівські музиканти співпрацюють з камерним хором «Кантус» більше десяти років. Виступ в офіційних будівлях для них теж не новизна. Віолончеліст Ярослав Мигаль каже, хор «Кантус» один з найкращих в Європі, і виступати разом з ними – задоволення.
У вас надзвичайно гарний хор, надзвичайно. Я вважаю, це один з кращих хорів не тільки України, а це і в Європі найкращий, один з найкращих хорів. Так що працювати з ними одне задоволення, і щоб тільки наша влада нас більше підтримувала і давала нам більше шансів розкритися і пропагувати своє мистецтво не тільки в Україні, а в цілому світі.
Нарешті Кантус Телеополіс на сцені. Виконання композицій Баха у споруді Крупки – символічна подія, переконаний художній керівник камерного хору «Кантус» Еміл Сокач. Цей захід стане важливим поштовхом поглянути на офіційну будівлю Закарпатської О Д А під іншим кутом зору.
Це сподівання, що цей концерт приверне увагу багатьох людей до цієї будівлі, і це стане початком доброї традиції, традицій, яких, з яких починалася ця будівля для таких урочистих святкових концертів, благочинних акцій. Ми за п'ять хвилин до початку концерту, всі надзвичайно схвильовані, в очікуванні на цікаву, важливу подію, яка має відбутися.
Ініціатори вечора сподіваються, подібні заходи стануть доброю традицією для Ужгорода.
На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу у п'ятихвилинних щоденних новинах погляд із середини, з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить.